Далі можемо поговорити про ситуацію у Маріуполі, зокрема. Микола Осиченко з нами на зв'язку, президент Маріупольського телебачення. Пане Миколо, вітаю вас в нашому ефірі. Давненько ми з вами не бачились.
Ань, привіт. Да, щось ми якось мимо.
Бачите, ну, е, ну тепер будемо виправлятися і, можливо, будемо говорити частіше. Е, хочу вас запитати про ситуацію у Маріуполі. Що вам відомо станом на зараз, що говорять місцеві і як себе там поводять окупанти? Е, з прив'язкою хочу говорити до річниці повномасштабного вторгнення. Яка підготовка ведеться там?
Е, дивись, ну, що за, що стосується підготовки, що стосується наближення річниці цієї, е, все місто, е, по всьому місту купа військової техніки, по всьому місту купа окупантів. Те ж саме коїться у селах, у посілочках всіх, у пансіонатах, сана, санаторіях. Вони накопичували техніку, накопичували живу силу досить, досить довго. І наразі зараз спостерігаються такі собі рухи, які а, свідчать про те, що ця техніка кудись буде їхати. Незрозуміло куди, вона може, може їхати на північ, тобто в, на, в напрямку Донецька, Вугледара, або ж вона може, може рухатися в напрямку Запоріжжя. Тому наразі зараз невідомо. Як себе, як себе поводять окупанти, оце, ти знаєш, цікаво. Ти знаєш, цікаво і жахливо. Я буквально вчора видав відео про те, що а, шкільні вчителі, а, вони знущаються над нашими дітками там. Вони знущаються здебільшого над тими дітками, які з неповних родин. Тобто або батька, або мати вбила Росія минулої весни, і діток виховує або, або один з батьків, або дідусі-бабусі. І ось саме цих дітей ем, їм погрожують тим, що їх вивезуть до дитячих будинків на території Росії. Тобто навіть не на...
Чекайте, Микола, це вчителі ж українці, так? Це ж не завезені з Російської Федерації?
А це сама жахлива частина, це наші вчителі, це маріупольці, які вирішили лишитися там. А що мені боляче, це те, що я минулого року намагався їм допомагати. Я благав їх виїхати, я пропонував їм допомогу, але ж виїхали одиниці, а ті, хто лишилися там та пішли на співпрацю з, з окупантами, вони зараз, ти знаєш, вони а, намагаються самостверджуватися а, на тлі дітей. Тобто вони їх принижують, вони на, на них оруть, і що саме страшне, вони вже розробили процедуру навіть, як можна дитину буде вилучити з родини. В них тепер при школах будуть е, е, вчительські ради чи щось таке, і буде е, внутрішкольний профілактичний учет. І ось якщо дитина становиться на, на нього, це вже дзвіночок про те, що дитину можуть вилучити з родини та відправити до дит, дитбудинку. Отаке.
Угу. Так а яка мотивація у цих вчителів маріупольських? Вони це навіщо роблять? Їм за це гроші платять чи є якісь певні домовленості? Ну, має ж людина чимось керуватися?
Слухай, там не платять, не платять там ніхто нічого, але ж я думаю, що це, а знаєш, це така собі квінтесенція комплексів у цих, у цих людей, які вони намагаються виміщувати на, на дітках. Плюс до того, те, що наразі спостерігають батьки, які мені і написали, це те, що населення міста поступово а, заміщується на родини а, мігрантів, гастар, гастарбайтерів. Тобто будівельники, військові, будь-хто, які приїжджають з території Росії до Маріуполя, вони здебільшого везуть за собою свої родини. З дітками, з жінками. Тобто зараз на вулицях Маріуполя вже не дивно зустріти жінок у хіджабах. Це не дивно для них, та це дивно для нас. Так? До двадцять четвертого нуль другого були такі жінки, само собою, але їх було мало. Зараз їх вже стало багато. І те ж саме коїться у школах. Тобто в школи поступово приймають дітей гастарбайтерів, а наших дітей поступово будуть звідти, мабуть, виміщувати. Те ж саме стосується людей, так, я думаю, що гастар-, гастарбайтерам потрібно десь жити. І наскільки я знаю, дуже багато чеченців, осетинів, гастарбайтерів з Близького Сходу, отих ось, вони купують нерухомість там. Вони купують нерухомість для того, щоб там жити. А в наших людей там немає ані прав, ані нічого. Тобто наші люди там ніхто, і до теперішнього часу до маріупольців, які навіть лишилися там, а до них відносяться як до українців, а українців там не люблять. Вони буквально сьогодні вивалили якесь відео, де вони затримали бойовика Азову, який цілий рік переховувався у місті. І що а, нелепо, але для, для них це норм. Те, що він а, переховувався у місті, і він лишив е, вдома свої посвідчення а, військовослужбовця. Це нонсенс. Але е, така лапша, вона ложиться їм на вуха, вони в це вірять. І ти знаєш, дуже велика напруга у місті, ось саме що стосується наближення двадцять четвертого. Е, дуже велика напруга, тому що Люди розуміють, що щось буде. Люди бачать, скільки військової техніки, люди бачать, скільки військових, і люди чекають на щось. І багато людей впевнені, що якщо щось розпочнеться, то е, всі місця е, дислокації російських військових, отих армійських корпусів Д Н Р, вони будуть обстрілюватися нашими. І містяни, ти знаєш, вони навіть, дехто навіть чекає на це, тому що вже немає сил. Тому що там, якщо дехто розраховував на те, що коли їх приймуть до, до Росії, в них буде закон. Закону там немає. Там Мексика у самому поганому сенсі цього слова.
Е, пане Миколе, поки ми з вами говорили, е, Байден в Києві. Є, дивіться, це, значить, Михайлівська площа, телеграм-канали поширили це відео.
Вітаю вас, нас. <laughs>
В мене тут є фотографія, так я здаля не бачу, але на фотографії я побачила Байдена поруч із Зеленським.
Круто.
І вже в телеграм-каналах, ну, понеслося. Зараз все в соцмережах це будуть писати.
Ти знаєш, з огляду на те, що на мені футболка з написом «Маріуполь», я би пропонував Путіну приїхати прямо зараз до Маріуполя і пройтись ось так же.
Е... Угу.
Але я думаю, що він цього робити не, не буде, да.
Та куди там? Я думаю, що він з свого бункера не готовий буде вийти і приїхати. Там, там не то, що Маріуполь. Я думаю, що він слабо зараз і по території Російської Федерації переміщується.
Це круто, слухай, це круто, будемо чекати, будемо очікувати. І саме те, що вони гуляють під час повітряної тривоги, якщо це відео прямо зараз, так, якщо це не до...
Так, так, ось воно буквально пару хвилин тому як з'явилося.
Це круто.
Так, це дуже...
Це, це показує, я тут...
Але я думаю, ще зараз, ну, всі пишуть Байден у Києві, у Києві показують і одразу ж коментарі, що сподіваємося, що він не приїхав не з порожніми руками.
Угу. А, ти знаєш, я думаю, що ми про це узнаємо згодом дуже-дуже скоро. А я тобі скажу, що а, знову ж, з огляду на те, що ми з тобою спілкувалися про Маріуполь, а, ті люди, які вижили в Маріуполі, які вистояли в Азовсталі, про них кажуть, я думаю, що можна таке казати в ефірі, я навіть у Fox News таке казав в ефірі, в них сталеві яйця.
Угу.
Так от я тобі скажу, що в Байдена, мабуть, теж, якщо він прилетів до Києва, то у цього немолодого вже чоловіка сталеві яйця.
Не знаємо. Не, не знаємо. Але, але віримо, що це так. Я вам дуже дякую. Микола Осиченко був з нами на зв'язку. На такій позитивній ноті ми з вами завершуємо нашу розмову. Приходьте до нас ще в ефір.
Дякую, Аня.
Президент Маріупольського телебачення.